Україна ж готова співпрацювати з Дональдом Трампом і республіканцями, якщо, звісно, вони переможуть на виборах у США. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. І додав, що не боїться повернення Трампа до Білого дому. А ще президент наголосив, що більшість республіканців підтримує Україну.
Що стосується наших відносин з республіканською партією, у нас двопартійна підтримка, і у нас є потужні відносини з республіканською частиною Конгресу і частиною політикуму Сполучених Штатів Америки. З великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу.
І незважаючи на відмову Росії від участі, президент вважає, що представники цієї країни мають бути присутні на другому мирному саміті. Також він поставив завдання повністю підготувати мирний план України до листопада.
Як ми йшли, і за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове.
І також Зеленський прогнозує, що Україна отримає членство в НАТО одразу після завершення війни. За його словами, переважна більшість країн Альянсу на боці України. Проте спільне рішення про запрошення партнери поки прийняти не можуть.
Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі. Запрошення нашій державі, якщо, або будь-якій державі, ну ми говоримо про Україну, якщо вона у війні. Їм для запрошення потрібно консолідоване рішення всіх членів НАТО. Тому я вважаю, що на цьому саміті НАТО Україна отримала максимум, який могла Україна отримати, який ми могли отримати.
Запланованої ж кількості винищувачів еф шістнадцять Україні недостатньо, щоб на рівні протистояти росіянам, і тому необхідно скоротити час навчання українських пілотів і розширити базу для підготовки. Глава держави зазначив, що Україна розраховує на більшу кількість літаків від союзників і веде перемовини щодо цього з американцями. Також, за словами Володимира Зеленського, Україні потрібно двадцять п'ять комплексів «Петріот», щоби повністю закрити небо. Президент визнав, що партнери надають недостатню допомогу, ну а щодо своїх недавніх слів про чотирнадцять неукомплектованих бригад, то Зеленський роз'яснив, що йшлося не про нові, а про ті, до яких не надійшла обіцяна західна зброя через повільний процес надходження. Олег Лісний, політолог, президент аналітичного центру «Політика», до нас доєднується. Поговоримо е, про прес-конференцію президента, яку, як я вже сказав, вона ну, була не анонсованою. Вітаю вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава.
Пане Олеже, ну от... Е, як ви пояснюєте сам факт такого несподіваного бажання поспілкуватись президента з вітчизняними ЗМІ? На жаль, це рідкість, частіше глава держави надає перевагу західним журналістам. Що змусило Володимира Олександровича раптом вийти, ну, до народу і наскільки, головне, вичерпними, чесними і потужними, як любить казати він сам, були відповіді на ті питання, які йому ставили? Чи ну, почули ви конкретику, чи почули відповіді на свої запитання?
Дивіться, по-перше, ви чітко підмітили, що в цей момент була віддана перевага виключно, ну, наприкінці вже з'явилися іноземні ЗМІ, тут в першу чергу для вітчизняних ЗМІ, і це не можна було не помітити, так? Наскільки я зрозумів, і це було завдано з самого початку прес-конференції, рамка була міжнародна. Чому виникла потреба? Тому що дійсно за червень плюс трохи липня було дуже багато зроблено на міжнародній царині, і про це треба було проартикулювати для суспільства. Тому тут переважно, за виключенням одного запитання, це все стосувалося виключно, скажімо так, міжнародної царини. Здебільшого відповіді були чесні, реалістичні, тому що і стосовно НАТО ми не побачили рожевих окулярів, ми не побачили, до речі, претензій до західних партнерів в такому вигляді, знаєте, як скиглення.
Угу.
Ні, скиглення не було, було усвідомлення, що можуть, але не дають, але ми над цим працюємо. І це було лейтмотивом майже всіх запитань про те, що а чому не сталося. І говорилося не тому, що хтось там не дає або не хоче, ні, тому що ми продовжуємо з ними працювати. Щось можна озвучувати, щось не можна озвучувати, але в принципі і по кейсу еф шістнадцять, і по П П О було подані коректні цифри, тобто не було цифр конкретних, тому що це не має бути, тому що ворог, ну, нашу, наш інформаційний простір дуже ретельно сканує, тому було максимально коректно в цьому сенсі, що стосувалося озброєнь і наших перспектив. Я думаю, що досить непогана прес-конференція.
Угу.
Те, що її не очікували і не розкручували, це теж великий плюс насправді, тому що президент на початку озвучив, що дуже довго не спілкувалися на ці теми, і от сьогодні є можливість.
Я розумію, мабуть, про яке питання, якщо встигнемо, яке не стосувалось там зовнішньої політики, ви говорите, але от якщо все ж таки по цьому, так, тут треба відмітити, що дійсно і тої різкості не було такої, як в якій час від часу останнім часом, даруйте за тавтологію, закидають, яку Володимиру Олександровичу, але от щодо перспектив продовження підтримки з боку США, зокрема. Зеленський сказав, висловив навіть впевнені, ну, сподівання чи впевнені, що підтримка збережеться навіть в разі повернення Трампа в Білий дім, але от е, чи е, є щось, на вашу думку, пане Олеже, що може завадити цій підтримці? Бо, ну, опікшись на гарячому, там дмухатимеш на холодне, ми пам'ятаємо ті перипетії і з шістдесятьма мільярдами доларів, які, ну, процедура, так, за президента Трампа, Байдена, який там підтримує якраз Україну, але і з цим були проблеми. Тож, е, чи бачите ви гарантію того, що сподівання пана Зеленського не розійдуться з реальністю?
Ну, дивіться, по-перше, це, це, як на мене, реалістичний підхід, і він дуже коректний.
Угу.
Тому що не тільки наші вороги, але й наші друзі сканують наш інформаційний простір і віддавати перевагу. Досить були такі каверзні запитання від наших іноземних партнерів. А чи ви вважаєте, чи Байдену варто йти, чи не варто?
Угу.
Втягування нас в їхні проблеми.
Ми вже якось втягувались.
Внутрішньополітичні. Да, ми вже якось втягувались, ми за це, і, і, як кажуть, і отримали. Тому тут, тут все коректно, туди не треба лізти, тому що завжди, як, ну, знаєте, як у народній присказці, невістка завжди буде винна. Тому ми, до речі, президент це теж озвучив, що на відміну від інших держав, ми, по-перше, не втручаємося і поважаємо вибір американського народу. Це пас в бік Росії, яка скрізь втручається і у якої результати виборів знають ще за рік, майже до відсотків. Да? Ми повинні розуміти, що дуже серйозний після замаху на Трампа все, ну, досить серйозно змінюється. Але сказати зараз, хто переможе, хто не переможе, ніхто не може насправді, тому що це просто буде популізмом насправді. От дивіться, може статися так, що виграє один президент, а Конгрес буде Е, ну, ну, за демократами умовно, ну гіпотетично, да? Так як у Обами було. Він виграв вибори, особливо другу, другу свою каденцію, да?
Угу.
А Конгрес був із республіканців. І до побачення. Що він не вносить, нічого не працює. Тому е, давайте дочекаємося, я, я думаю, що у президента такі е, саме сподівання, дочекаємося електорального, завершення електорального циклу. І ми маємо зараз не е, гадати, хто буде, хто не буде. І ні в якому разі не вітати або не вітати навпаки когось іншого, а напрацювати два механізми і дві схеми, да, як працювати, коли один виграє, а коли інший, а тим більше, що ми не знаємо, як буде далі розвиватися. Чорний лебідь, він прилітає, нікого не попереджуючи. Е, ну, ми зараз це побачили, да? І чи ми можемо гарантувати, що це був останній чорний лебідь? Ні. Тому я думаю, що і Путіну треба начуватися. Лебеді літають не тільки ж Сполучені Штати.
Дай Бог, дай Бог, щоб Чорний лебідь нарешті прилетів до Росії, попри там те, що він там панцирями цими С один обставився. Але, пане Олеже, в цьому ж контексті, от, власне, Володимир Олександрович, його напряму спитали, чи розмовляв він з президент, з кандидатом в президенти Трампом після замаху. Ми знаємо, що він там так, там надіслав лист, чи, чи на, на, на сторінці десь там написав, там висловив слова підтримки. Але конкретно щодо розмови він сказав ні, не телефонував, не розмовляв. І от питання, а чи не мав би він все ж таки цього зробити, як мінімум, щоб засвідчити повагу? Бо навіть Байден висловив там от і, і співчуття, там і все інше. Чому цього не зробив Володимир Олександрович, на вашу думку?
Ну, по-перше, ще це не закінчена дія, тому що е, трошки пізніше він сказав у відповіді, що коли буду говорити, я скажу. Тобто ми не знаємо, чи буде розмова, чи не буде, тому що, ну, у Трампа, я думаю, там телефон червоного кольору не від того, що він любить цей колір, а від того, що він зараз топ-новина.
Угу.
І я думаю, що команда президента пропрацює це все. Тут головне дуже якісно спрацювати насправді. Я думаю, що не можна відкидати можливості спілкування. І знаєте, як кажуть чекісти в деяких фільмах, запам'ятається останнє.
Угу.
Тому, можливо, в цій верениці треба зателефонувати, можливо, останнім, і це може запам'ят... ну, запам'ятатися Трампу, тому що, по-перше, він від шоку відійде, по-друге, ну, це треба прораховувати. Не можна зараз схибити ні в якому разі. Якщо вже був текст, то це вже немало. Я думаю, що всі слідкують за цим моментом, тому що весь світ, в тому числі і Китай, крім Росії. До речі, Росія взагалі ніяк не відреагувала, наскільки я знаю, тільки посміялися з того, що у них традиція вбивати президентів і так далі, і так далі. Тобто, ну, ми бачимо це подія дуже неординарна і яка може мати серйозні наслідки. Тому тут все треба прораховувати.
Тоді, пане Олеже, наскільки, ну, не знаю, чи я правильно вас зрозумів, але от е, я звернув увагу на от історію про те, що спитали в президента про е, заміну Валерія Залужного на Олександра Сирського. Ви це мали на увазі питання, яке не стосується...
Ні, ні, я мав на увазі Кошкіну, яка з про Шмигаля задала питання, вона його двічі задавала, і в кінці прес-конференції, коли прес-секретар сказав, що майже всі відповіли, вона сказала, а Шмигаль, і він сказав, що і на це запитання буде відповідь.
А, Шмигаля, так. Так, так. Відповідь, так.
По Залужному це,
Е, ну, бачите, значить два, тому що спитали так само, от я хотів вас поцікавитись теж, коли в нього спитали про, ну, от цю необхідність заміни, так, як Володимир Олександрович пояснював, ну, в принципі, перезавантаженням військового керівництва, і е, згадала журналістка е, пана Сирського в контексті того, чи ця заміна, ну, зіграла в плюс, е, тому що той же прорив на Харківщині відбувся, президент сказав, він би міг відбутись там і не при Сирському, так, якби це був не Сирський, тому що русські там хотіли прорватися, зробили все для цього можливе. Але чи стала вам з цієї відповіді зрозуміла, власне, необхідність отієї кадрової ротації?
ну, дивіться, по-перше, там, якщо я не помиляюсь, далі було сказано, що е, я вдячний кожному з тих, хто займав свою посаду на цей період, виконав свої обов'язки, а все решта ми будемо аналізувати після війни. Тому тут не було образливого нічого до пана Залужного, і тим більше не було нічого образливого до пана Сирського.
Так, так.
Тому що кожен з них потрапив в ситуацію дуже непросту. Це вже від мене. Один потрапив на початку війни, коли це було жах просто, да? Другий потрапив в той період, коли наші партнери, якщо не помиляюсь, президент назвав більше ніж шість місяців, якщо не помиляюсь, цифра звучала вісім місяців, коли хлопці в окопах очікували, але цього не було. Тому кожен із військових, які зараз на чолі, скажімо, головнокомандуючі, да, вони потрапляють кожен в свою непросту ситуацію. Так я зрозумів президент.
Ну, сто відсотків.
А потім, потім, це ж не перше і не останнє, я так розумію, да? Тому що війна, вона завтра не закінчиться. Дуже хотілося б, щоб закінчилась завтра і нашою перемогою, питань немає. Але було чітко проартикульовано, що поки йде війна, не можна е, цих військових, які боронять Україну від мала до велика, да, е, ну якось поплюжити, я так зрозумів.
Угу.
Потім будемо розбиратися після перемоги, де були помилки, де не було. Зараз не можна гойдати цю гілку, тому що вона, е, і президент про, про це неодноразово в цьому інтерв'ю говорив, що військові боронять нас в першу чергу.
Ні, ні, я погоджуюсь, пане Олеже, з вами абсолютно.
Тому
Я мав на увазі, ну, коли став, задавав своє запитання, от, власне, чи, ну, чи, чи стало вам зрозуміло, бо я послухав, і таке, в мене склалось враження, що, ну, хто його зна, там варто, не варто було міняти, я тільки в цьому контексті спитав. Дуже дякую вам за роз'яснення, пане Олеже, за розмову. Олег Лісний, політолог, президент аналітичного центру «Політика». Обговорювали з ним ми прес-конференцію сьогоднішню, не анонсовану, Володимира Зеленського для журналістів, більшість яких була, до речі, саме українськими журналістами. Це тішить. Хочеться, щоб пан президент, ну, якось і далі цю практику впроваджував. Мається на увазі спілкування не тільки з західними ЗМІ, тому що, ну, тому що, словом, поїхали далі. В Сенаті США проведуть двопартійне розслідування щодо замаху на Дональда Трампа. А в Міністерстві оборони розповіли, кого можуть оголосити у розшук після шістнадцятого липня. І митники зупинили ввезення в Україну двадцять дві тонни автозапчастин з Росії. Часу мало, новин ще не бракує, тому одразу до них і переходимо. В Сенаті проведуть двопартійне розслідування щодо замаху на колишнього президента США Дональда Трампа. Голова комітету з питань внутрішньої